Друзі, всім привіт! З вами мережа магазинів DEKA. Сьогодні у нас двобій Японії та Швейцарії. Визначатимемо, чим відрізняються ці виробники годинників. Швейцарська годинникова індустрія зобов'язана Жану Кальвіну. У 16 сторіччі він зібрав майже 500 годинникарів, які виробляли неймовірні речі. Їхня унікальність полягала у використанні золота і коштовних каменів. Офіційно справжні коштовності ніхто носити не міг через чинну заборону. А ось годинники у такому дорогому форм-факторі отримали неабияку популярність. Цей момент вважається знаковим, бо почала існувати школа годинникової справи, яка започаткувала еталонний та стриманий стиль. Майстри до кінця 18 сторіччя виробляли деталі вручну. Якість і точність відобразило маркування Swiss Made, що з'явилося у 1880 році та існує досі. Важлива сторінка в житті Швейцарії припала на 1926 рік. Тоді вийшов перший у світі механічний годинник з автопідзаводом. Він був серійним. В 1963 році вийшли годинники Swatch. Їхня фішка – бюджетність, легкість, штучні матеріали. Вони стали конкурентами для недорогих японських кварцових виробів, і це поклало початок суперництву. До речі, швейцарські механічні калібри перебували у статусі кандидатів до списку нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО. З дизайнерського боку швейцарські годинники примітні багатим оформленням. Мова про золоті та керамічні корпуси, нестандартні циферблати, навіть діаманти замість індексів. Це далеко не повний перелік деталей. Щодо механізмів, то є як механічні, так і кварцові варіанти. У підтвердження наших слів декілька конкретних прикладів від швейцарських брендів. Наприкінці 50-х років компанія ATLANTIC випустила модель Moonphase Universal Automatic Chronograph, яка мала великий успіх. У сучасності історія продовжена. Був випущений годинник Moonphase Automatic Chronograph. Йому поставили автоматичний механізм ETA. Запас ходу склав 54 години. Ротор прикрасили женевськими смужками. Це візерунок, який ефектно грає на світлі та надає годиннику вишукано багатого вигляду. Swiss Military Hanow спричинили вибух мозку світової аудиторії завдяки випуску годинників у формах кільця, кліпсів, кулону. Її логотип у вигляді хреста означає визнання від уряду країни. Одна з найяскравіших серій наручних супутників HAWK EYE. Можливість відстежувати другий часовий пояс за допомогою 24-годинних позначок на безелі та червона стрілка GMT роблять цей годинник ідеальним супутником для мандрівників і шукачів пригод. Його спортивний вигляд та елегантність оцінять любителі міста, універсальність, що ідеально пасує до будь-якої ситуації.
Tissot виділився серед більшості виробників, які підтримували консервативні погляди створенням нових технологій. Найбільш відома модель T-Touch. Їй приписують 6 функцій тактильного екрана. Аксесуар з'явився в фільмах про Лару Крофт та у комедійному бойовику «Містер та місіс Сміт». Японський годинниковий простір почав свій розвиток у 16-18 сторіччях, але перші наручні годинники датуються 20-30 роками ХХ сторіччя. І тут влучний постріл зробила марка Orient. Перший у країні годинник із трьома стрілками, який датований 1949 роком, підштовхнув сферу до розвитку. Через 3 роки вийшов годинник із календарем, через 5 – з автопідзаводом. Ще через рік перший сейсмостійкий механізм. Суперництво зі швейцарцями проявилося у використанні імпортних заводних пружин. Seiko в 1969-му зробила переворот, презентувала перший у світі кварцевий годинник. Новинка називалася Seiko Astron. Якщо казати про оформлення, то японські вироби в більшості випадків дуже стримані. Майстри ставили собі за мету надати клієнтам не статусність, а універсальність. До речі, японським годинникам не завжди потрібна батарейка. Найкращі зразки годинників із новими енергоощадними технологіями є в таких гігантів, як Casio, Seiko та Citizen. Найбільш відомі інновації мають такий вигляд. Eco-Drive – годинники Citizen на сонячній батареї, працюють від штучного і природного джерела світла. Tough Solar – у Casio можна підживлювати акумулятори сонячними променями. Kinetic – Seiko пропонує перетворювати кінетичну енергію від руху руки на електричну. Перелік відомих японських марок не такий великий, адже на етапі становлення сфери в цій країні успішні виробництва перетворювалися на об'єднані корпорації. В результаті маємо трьох потужних гігантів – Casio, Orient, Seiko. Розглянемо детальніше їхні роботи. У Casio доволі популярна колекція Edifice, оскільки всі її вироби важко віднести тільки до категорії спортивних або ж виключно класичних годинників, це аксесуари змішаного стилю, які стануть у нагоді при ділових образах, спортивних костюмах або що. Основні характеристики Edifice – водозахист 100 метрів, хронограф, будильник, індикація заряду батарейки, підсвічування, технологія Tough Solar, що передбачає живлення від сонячної енергії. Orient зачаровує небанальною класичністю. Ці слова гарно ілюструються на годинниках із серії Bambino. Тут і шкіряні ремінці, і нержавіюча сталь, і дзеркальне полірування. Лаконічний дизайн із мінімумом написів, стійке у всіх сенсах скло нагадують грані коштовного каміння. Здавалося б, нічого такого, але очей не відвести. Seiko.
Тут найбільш впізнавана лінійка Prospex. Вона орієнтована на дайверів. Завдяки їй у 1965 році сформувалися нові стандарти безпеки і надійності подібних годинників. За десятки років існування колекції світ побачив не тільки моделі для водолазів, а й для туристів, альпіністів, любителів екстремальних видів спорту. Цілковито одним реченням відповісти на питання, хто краще з конкурентних держав, нереально, бо кожна модель і колекції – це історії, які заслуговують на книги про себе. Остаточну крапку у питанні можуть поставити ваші особисті бажання, вимоги та очікування від годинника, життєвий ритм і стиль. Якщо вас цікавлять механічні супутники, які дійсно матимуть вигляд як витвір мистецтва, подивіться на такі швейцарські бренди, як Hamilton, Epos, LONGINES чи Edox. У швейцарців великий досвід роботи з цими калібрами, та вони вважаються більш точними. Японці теж мають що показати, але за ціною тут все доступніше, і ви обов'язково підберете годинник під свій смак і стиль життя. Якщо ви заблукали на всіх цих стежках, приходьте до мережі магазинів DEKA. Тут вам допоможуть із вибором і підбадьорять добрим словом. На цьому тимчасово прощаємося. Якщо вам сподобався наш огляд, тисніть вподобайку та підписуйтеся на канал. Пишіть, які аксесуари ви хочете побачити наступними у нових відео, та слідкуйте за новинами у світі годинників разом із DEKA.